Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо ще два проекти, які ви можете побачити, яких опис ви можете побачити у себе зліва на екрані зараз в документі, а з правої частини в мене Scratch, щоб одночасно можна було і переглядати завдання, що з нас потрібно зробити, і працювати зразу ж. Дивимось. Проект номер 4. Створіть проект, у якому виконавці акула та рибка рухаються зліва направо та навпаки. Причому акула змінює образи та, доторкнувшись до рибки, думає «зараз пообідаю». Коли рибка доторкається до акули, то ой-ой-ой. Зараз спробуємо це виконати. Спочатку ми прибираємо кота, і що нам потрібно? Нам потрібно додати акулу, рибку і якийсь фон для цього, щоб вони ж не на білому простирадлі плавали. Розпочнемо з фону. Подивимося, що тут таке цікаве є. Ну ось Underwater. Отака хіба даже Underwater. Тобто якась водойма. Так, тепер нам потрібно рибку і акулу. Тут у нас в пошуку англійською мовою пишемо Shark. У нас ось знаходиться Shark 2, я виберу для акули. І так само в пошуку пишемо Fish. І у нас знаходить рибку. Рибки можна зовнішній вигляд змінити. Для прикладу я натискаю образи. І от мені подобається, хай буде ось така рибка. І повертаюсь в код. Вони будуть в мене пливти назустріч друг другу. Для цього я в рибці натискаю напрям, натискаю на цифри і, по-перше, обираю зліва направо. По-друге, я просто повертаю на мінус 90 градусів. У акулі також потрібно нам зробити напрям зліва направо. Але я поки що цього робити не буду, щоб ви побачили, що станеться, якщо я не виберу зліва направо. Зараз ми напишемо код. Давайте спочатку для акули. Тут нам потрібно, щоб вона у нас пливла до кінця і поверталася назад, щоб вона змінювала свій образ, і щоб, якщо доторкається до нашої рибки, вона казала, що зараз пообідаю. Для цього ми виконаємо такі три блока, зробимо, коли натиснуто флажок, і додамо до них три завжди. Зараз ось раз, два і три. Перший блок, щоб у нас акула плавала. Для цього перейдемо в рух і оберемо, наприклад, переміститись на один крок вперед і змінити зовнішній вигляд. Наступний образ. Якщо ми зараз запустимо, досить швидко це. Не так зробимо, зробимо тут поки що просто, щоб плавала вона. Переміститись на один крок і подія чекати, хай буде 0,1 секунду.
Десь так. Ну, підійде. Щоб вона не дуже швидко плавала. Хоча краще навіть не 0,1, а 0, де-то 0,5, щоб швидше пливла. Ось так підійде. І додамо також змінити образ, щоб вона отак пливла у нас. Цей тоді блок нам не знадобиться. В другому ми зробимо ось що. Ми будемо перевіряти, чи торкається наша акула рибки нашої. Якщо торкається, вона буде говорити «зараз пообідаю». Для цього у нас є вкладка керування і датчики «якщо». Повернемось до акули. Ось блок «якщо». І датчики. І тут є такий пункт «і чи торкається». Тільки у нас за замовченням вказано вказівник. Ми натискаємо на стрілочку і обираємо, до чого потрібно доторкнутися. Доторкається до рибки. Якщо торкається до рибки, то говорити певну фразу. Вигляд. Говорити 2 секунди хай буде. Зараз пообідаю. А, стоп, вибачте, тут говорять думає, зараз пообідаю. Тоді нам не цей блок, ми обираємо блок подумати. Подумати, зараз пообідаю. Ось так. А, ну і ще ж у нас, якщо акула допливе до межі, вона там і застряне. Тому додамо такий блок, якщо на межі, відбити. Ось так. Перевіряємо зараз акулу. Давайте зробимо її трошки швидшою. Не один крок, а три хай буде кроки. Запустимо. Так, дивимось. Торкнулась рибки, говорить, зараз пообідаю. Торкається межі, розвертається, але вона ще й перевернута. Щоб вона не була перевернутою акулою, ми в напрямі, коли натискаємо, обираємо зліва направо. Це стиль обертання. Якщо ми обираємо його, у нас акула ось повернулася як треба. Якщо без обертання, вона у нас буде задом наперед пливти. Такого нам не потрібно. Тому просто обираємо стиль обертання зліва направо. І вона буде у нас повертатися як потрібно, і все зручно. Аналогічно ж і до рибки. Але поки що акула у нас плаває, те, що потрібно, говорить, але вона, рибка у нас нічого не робить. Тому ми зупинимо і зробимо, щоб рибка якось рухалась також. Що нам потрібно? Щоб рибка у нас плавала і, торкнувшись до акули, говорила ой-ой-ой. Тому також додаємо події раз, два, ой, два флажки у нас, прапорці, вибачте. І додаємо до них блоки завжди. В перший блок завжди ми додамо, щоб якщо доторкається до акули, то подумати ой-ой-ой. Тому додаємо такий блок, як якщо датчик торкається, обираємо Shark 2, тобто наша акула. Імена спрайтів ви можете ось знизу під карикатуркою, під значком їхнім прочитати. Shark 2 це у нас акула, Fish це у нас рибка.
Тобто, якщо торкається нашої Shark 2, тобто нашої акули, вона буде в зовнішньому вигляді думати ой-ой-ой. Ой-ой-ой. І три крапки ось так. Це є. Тепер заставимо її рухатись. Додаємо в другий прапорець переміститись на три кроки. І якщо на межі відбити. Якщо на межі відбити. Подивимось зараз. Тобто, бачите, у нас трохи швидше у нас іде наша рибка, ніж акула. Якщо ви торкаються, рибка думає ой-ой-ой, а акула думає, що зараз пообідає нашою рибкою. Ви можете на певних моментах зупинити на паузу і повторити цей проект. Ось у вас є код, тобто алгоритм рибки. Ось у вас є алгоритм акули. Ви можете за бажанням його повторити. А ми зараз перейдемо до наступного проекту. Я створюю новий файл. Що нам тут потрібно зробити? Створити проект, в якому імітується політ Баби Яги завдяки руху предметів, які знаходяться навколо. Тобто об'єкти рухаються з одного краю до іншого, повторюючи дію за допомогою завжди. Що нам потрібно? Нам потрібна Баба Яга, нам потрібні якісь, наприклад, дерева, ну якийсь задній фон, щоб вона не просто на білому простирадлі летіла. Тому ми котика нашого прибираємо. Картинку Баби Яги, тобто спрайт, я не знайшов в бібліотеці, ну таку, яка б мені сподобалася. Тому я знайшов в інтернеті її. І я от вивантажити спрайт обираю і обираю Баба Яга. Ось такий у мене спрайт, але його зменшу, наприклад, щоб був 35 десь. Ну да, хай буде 35 розміру неї. Ось так по центру хай буде. Що нам потрібно? Щоб імітувалось, наче вона рухається. Тобто рухались всі об'єкти, а вона насправді буде просто на місці. Для цього додаємо якийсь, ну, спочатку задній фон якийсь додам. Для прикладу, ну, тут ніякого цікавого такого заднього фону немає. Давайте спробуємо намалювати, начебто це ніч зараз. Наводимо і обираємо намалювати. О, так, хай буде чорний колір. Так, отак, хай буде якийсь спробуємо намалювати фон. І хай буде такий темно-синій колір зробимо. Синій, але темніший, наче ніч. Ми візьмемо це і зальємо тут все. Ага, я не можу залити задній фон. Тоді я оберу квадрат. Намалюю цей квадрат і оберу його на задній план. Ось так хай буде виглядати. Ну, якісь зірочки можна ще понамальовувати. Так, повертаємось сюди. Зірочки, для цього нам жовтий колір потрібен. Яскравіший. Трохи приблизити.
І для прикладу, хай отакі будуть зірочки. Ага, воно це, воно межу мені вибрало, а мені потрібна не межа. Мені потрібен колір. Колір мені потрібен жовтий. Тільки чомусь я нажав випадково на без межі. Загалом. Ну, хай буде такий, добре. Так, тільки жовтий мені треба більш. Ось жовтий. Товстіший треба. Товщина хай буде 6. І чомусь знову. Чому у вас за замовчуванням ставить чорний? Ось так. Приберемо зараз це, що намальовано, це не так вийшло, як хотілося. І знову обирати жовтий колір. Ось ось. Ну, такі якісь крапочки понаставляю, наче це зорі. Ось так. Підійде, думаю. Ми справа можемо бачити, як це буде виглядати. Для заднього фону підійде. Тепер нам потрібні якісь деревцята. Намалюємо їх. Обираємо намалювати. Так, ну я намалюю ялинку одну і одне звичайне якесь дерево. Спочатку ялинку зробимо. Для цього я візьму квадратик. Оберу тільки не жовтий колір, а коричневий для стовбура. Ось те, що потрібно. Ой, тільки чомусь воно тепер жовтий додає у всі блоки. Ось це є. І трикутник нам потрібно намалювати. Спробую його з трьох ліній намалювати. Раз, два, три. Ось такий трикутник. У нього межа буде, ну, зеленого кольору він буде. Я залью всередині також зеленим кольором. Ось такий трикутник. Ну, хоча, мабуть, темніший трохи зелений, потрібно ніч все-таки. Мабуть, ще трохи темніший додам. Ось такий. І візьму тепер курсор і буду дублювати просто їх. Ctrl-C, Ctrl-V. Ага, не хочу так робити. Придеться власноруч все малювати. Малюємо знову. Трикутничок поменше вже.
І так само заливаємо зеленим кольором. І ще один трикутничок для красоти, останній. І заливаємо його також. Одної ялинки нам вистачить. Я її трохи зменшу, щоб не така велика була. Наприклад, десь 65. Ось підійде. І намалюємо тепер звичайне ще дерево. Для цього також додаємо спрайт намалювати. Беремо прямокутник, малюємо стовбур. Для цього нам потрібен коричневий колір. Ось такий буде стовбур, але колір трохи не підходить. Ось такий якийсь. І беремо просто коло. Вибираємо зелений колір, але темніший. Ось такий десь. І колами я намалюю, а єдине, що оберемо межу. Колами я намалюю, наче листя на ньому. Ось такі листочки хай будуть на ньому. Ось так. І його також зменшу, десь поставлю 50 розмір. Повертаємось до коду. Ось у нас є ялинка, у нас є дуб. Я напишу один раз код для ялинки і дублюю цей код на дуб. А потім просто дублюємо ці спрайти, щоб вони були декілька разів повторювалися. І все, але різного розміру, щоб просто їх було більше. Для цього, що нам потрібно зробити? Потрібно, щоб рухались наші оці дерева. Для цього додаємо подію, коли натиснуто флажок. Ми, по-перше, ховаємо наше дерево. Вигляд сховати. І поставимо із вкладки керування блок завжди. І обираємо, наприклад, подія чекати. Я додам оператор випадкове від 1 до 3 секунд хай буде. Чекати випадково від 1 до 3 секунд. Перемістити. От, наприклад, перемістимо, щоб ось тут вони з'являлися в кінці, аж самому-самому кінці. Ось тут з'являлися. Обираємо блок. А, це ялинка, я для дуба спочатку пишу. Вибачаюсь. Дуб перемістимо ось так. Обираємо, щоб перемістити в оці координати, де зараз він знаходиться. Далі він у нас показується. Він у нас показується і ковзає до ось цих координат, доки його видно вже не буде. Ось так десь. Це у нас рух. І ковзати до позиції, що зараз, але не за одну секунду, а за 5 секунд, наприклад. І далі знову сховати.
І так по колу. Якщо ми зараз запустимо, чекаємо, у нас дуб з'явився, він переміщується, і коли переміститься в кінець, він пропаде. І знов появиться. Тощо. Ці блоки я також дублюю дублювати і натисну на ялинку. Але чомусь вони в ялинки не з'явилися. А ну спробуємо просто перемістити. Ось, тепер вони є і в ялинки, і в дубі. Якщо ми запустимо, ось у нас є дуб і є ялинка. І вони так переміщуються. Але вони одночасно їдуть, їх лише дві, і вони одинакової форми. Тобто одинакового розміру. Тому я дублюю, наприклад, ялинку. Зменшую її, наприклад, на 65 вона буде, а 45 для красоти. Дублюю ще дуб. Дуб я зроблю не 50 розмір, а 30. І, наприклад, ще по одному разу. Дублюємо, це ми зробимо навпаки більше, не 50 буде, а 70. І ще одну ялинку дублюємо, робимо її не 65, а 80. Запускаємо. Дивимося, що у нас вийде. Так, ну через те, що у нас дуже багато об'єктів і одинакові затримки, у нас вони можуть з'являтися ось так одночасно, одне за одним. Але все ж таки вже виглядає трохи краще. Зараз подивимося, що ще можна зробити. Зараз ми це зупинимо. Мабуть, оці дві я приберу. І дивимось. Так, покажемо цей об'єкт ялинка. У ялинки потрібно поміняти координати. Координати, вибачте. Щоб вона краще, ну, щоб вона не пропадала раніше і не появлялась пізніше. Для цього рух знову переміститись в позицію. І також, щоб ковзати, ми оце прибираємо, ставимо тут п'ятірку. І обираємо, що нам ковзати потрібно ось сюди аж. І сховати потім. І аналогічно до маленького дуба. Ми в ньому також. А, тут два рази воно дублювалось чомусь, я зрозумів. Тоді ми оце прибираємо взагалі. А ну дивимось на великий дуб, тут також два рази. Тепер зрозуміло, чому вони пропадали. Все. О, так, тут ми що робимо? Ми прибираємо переміститися і ковзати. Де наш маленький дуб, він прихований. Ставимо його ось сюди. Ставимо переміститись, показати. Тепер в кінець перематуємо його. І ставимо ковзати і сховати. Все. Тепер запускаємо знову і дивимося, що у нас вийшло. Першого разу вони всі разом.
А далі вже більш випадково з'являються. І ось так, за допомогою того, що дерева у нас рухаються, у нас створюється ілюзія того, що Баба Яга начебто летить на мітлі і переміщується. На цьому ми наш урок завершимо. Хто захоче повторити, код у вас є зараз на екрані. Він аналогічний як до ялинки, так і до дуба. Єдине, що змінюється, це координати їх розміщення. І все. На цьому урок завершуємо. Дякую за увагу.